Thank you, Mister President.
Дякую, пане президент. Холі Вільямс, сі бі ес News. Минулого місяця ви висловили таке припущення, що президент Трамп живе у такій інформаційному вакуумі, такому створеному Росії.
Fear that the President of the United States is still being influenced by Russian disinformation.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, президент США все ще знаходиться під впливом російської дезінформації щодо України?
Дуже дякую. А передусім, як я і почав з цього, я вважаю важливим а, правильну, детальну, незважаючи, що це довготривала зустріч, але я вважаю цю зустріч в Саудівській Аравії саме такою. І я вважаю, що чим більше наші сторони говорять, спілкуються, показують деталі, обговорюють деталі, кожну з деталей, тим більше ми будемо знаходитись в одному контексті. І, на мою думку, саме тому є відповідний результат у цієї зустрічі. Нам знадобився деякий час всім, напевно, більше бути в контакті, але цього ще не вистачить. Треба ще зустрічі, і якщо будуть вони такі, з таким позитивом, такі зустрічі, то у нас може бути бажаний результат.
With respect, Mister President,
Пане президенте, ну насправді ви не дуже відповіли на запитання. Чи не побоюєтеся ви, що президент США досі знаходиться під впливом російської дезінформації щодо вашої країни?
Я вам поясню, як це відбувається. Ми з вами знаходимося в Україні. Чому я завжди а, хотів, щоб наші партнери зі Сполучених Штатів Америки, щоб вони частіше були у нас. Тому що є багато різної інформації. Ми живемо сьогодні в світі, коли а, одна інформація, один твіт може змінювати багато чого. Може впливати, може не впливати, то по-різному. Так це відбувається. Особливо для всіх людей, які борються за себе в Україні. Ви знаєте, як іноді буває та чи інша інформація сприймається. Вона сприймається складно для когось, хто втратив свою сім'ю, вона сприймається а, боляче, дуже боляче, для когось іншого нервово. І тому зрозуміти – це значить спілкуватись. Інакше, якщо ви не спілкуєтесь, цей простір, цей простір займає інша інформація. Не та, що є тут. Тому я завжди хотів, щоб сюди приїжджали наші колеги із Сполучених Штатів. І вони бачили, де є у нас руйнування, де нам складно, а де люди живуть, де борються, як живуть наші діти, які з одного боку це страшно, що це війна, і вони йдуть в підземну школу, а з іншого боку, коли вони йдуть в підземні школи, вони бачать там інших дітей. Тобто не можна сказати, що це А, щастя, так не можна сказати. Це горе, війна, горе. Але те, що вони в цьому горі знаходять це світло, коли і бачать одне одного діти, я вважаю, що це дійсно щастя. І зрозуміти це до кінця не просто, коли багато різної інформації в світі, особливо багато руської інформації. Особливо вони дійсно так працюють. І тут, знаєте, ну, нічого не зробиш. Вони вкладають в цю інформацію багато-багато грошей і мають вплив в багатьох країнах світу. І єдина зброя, яка є у українців проти всього цього е, об'єму цієї е, руської інформації, у нас є тільки один. Це завдяки журналістам, щоб ця інформація а, так розповсюджувалася в світі, і завдяки можливості діалогу. І бажано, щоб цей діалог відбувався в Україні. Я так вважаю. І тому це, це дуже, дуже непросто. <clears throat> Русські зроблять все, як я їм сказав, як я і казав вам а, про дезінформацію, русські зроблять все, щоб посварити Україну з Америкою. І я вважаю, що Саудівська Аравія це а, була, ну, можна різні бачити результати в Саудівській Аравії. Відновлення допомоги, хтось в цьому побачить головний результат. Перші кроки до закінчення війни, хтось в цьому закінчить, а, а хтось в цьому побачить позитивний результат. А я вважаю, що сама зустріч Саудівської Аравії розбиває плани Росії щодо повної ескалації відносин між Україною і Америкою. Навпаки, іде деескалація. І це так і повинно бути між партнерами.